Нині комендантська година на Сумщині триває від двадцять третьої нуль нуль до четвертої години ранку. Проте сьогодні вночі по місту розгулював чоловік, який порушив цю заборону. Подію прокоментувала співробітниця Шосткинського районного управління поліції Тетяна Меняйло.
Співробітники групи реагування патрульної поліції вночі на центральній вулиці міста побачили чоловіка, який порушував комендантський час. Правоохоронці вирішили його перевірити. Як з'ясувалося, це місцевий мешканець, сорок один рік, який перебував в громадському місці з ознаками алкогольного сп'яніння.
Порушника громадського спокою перевірили та виявилося, що він озброєний.
Під час поверхневої перевірки в кишені, е, правоохоронці знайшли, е, тобто не знайшли, а помітили у нього пістолет з набоями. На місце була викликана слідчо-оперативна група поліції, е, співробітники якої, у складі якої вилучили зброю, е, і направили на експертне дослідження.
Як з'ясувалося, пістолет мав ознаки переробки. За результатами експертизи поліціянти зроблять висновки та визначать міру покарання.
По даному факту поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
У частині першій статті двісті шістдесят три йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Санкції статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
За фактом інциденту тривають слідчі дії.